Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні будемо готувати халу, дуже смачну плетінку або святковий єврейський хліб. Такі плетінки виглядають як великі розкішні троянди. Для приготування нам треба взяти 650 г пшеничного борошна, 180 мл води, 25 г пресованих дрожджів або 7 г сухих, 3 яйця, 1/2 чайна ложка солі, 50 г цукру, 50 г меду, 80 мл рослинної олії. Опара. У воду додаємо 2 чайних ложки з общої маси цукру і шматочок дріжджів. Все треба перемішати до однорідності і дати опарі підійти. Тим часом у миску з борошном додаємо цукор, що залишився, а також сіль, і гарно розмішуємо. Потім вливаємо 3 яйця, розмішуємо лопаткою, формуємо виямку. Далі додаємо мед та олію, поступово з'єднуємо їх з борошном. Після цього вливаємо дріжджі і змішуємо тісто спочатку у мисці, а потім на столі. Коли шматок тіста зробиться більш еластичним і перестане липнути до рук, змащуємо миску і тісто олією. Викладаємо шматок тіста у миску і накриваємо харчовою плівкою, щоб сходило. Треба почекати 2 години, але вже після того, як пройде година, воно дуже добре піднімається. Коли тісто повністю зійде, викладаємо його на стіл, робимо товсту ковбаску і ділимо її на 2 частини. Одну відкладаємо вбік, а з другою будемо працювати. Розрізаємо її у свою чергу на 4 рівних частини. З них робимо валики. Потім беремо одну з них, приплескуємо і скручуємо в рулетик. І так робимо з кожним валиком. Розкачуємо рулетики у довгасті джгути, приблизно до довжини 45 см. А зараз починаємо плести наш виріб. Уважно дивіться, як я роблю це на відео, і повторюйте. Не відволікайтеся, адже у правильному плетінні є певні нюанси. Я положила 2 жгути паралельно, один біля одного. Третій жгут кладу таким образом. Накриваю зверху четвертий жгут, міняємо місцями.
Я беру жгут, який лежить під жгутом, і перекладаю його до сусіднього жгута, який теж лежить під жгутом. Беру слідуючий жгут і перекладаю до сусіднього. А зараз починаємо плести в іншу сторону. А зараз починаємо плести так само, тільки в іншу сторону. Жгути не повинні бути розміщені дуже тісно один до одного, залишайте їм трохи простору. Коли плетінка готова, кінчики жгута, які залишилися, потрібно з'єднати один з одним і підібрати під низ. Після цього викладаємо виріб на деко, встелено пергаментним папером. Якщо не зрозуміли або щось пропустили з першого разу, перемотайте відео і передивіться другий раз. Аналогічно вчиняємо з другою плетінкою. У фіналі так само залишки жгута з'єднуємо і підсовуємо під низ хали. Таким чином виріб стає вищий, а наших з'єднань не видно. Зараз треба змастити нашу халу. Для цього в мисці збиваємо чайну ложку молока з одним яйцем. Цією масою змащуємо халу кулінарним пензликом. Змащувати щедро, а зверху ще й посипати кунжутом. Після цього даємо халі зійти ще годину-півтори. Тільки погляньте, яка величезна хала зробилася всього через одну годину. Вона збільшилася буквально втричі. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо плетінку півгодини. Як бачите, хала вийшла просто преміальна і дуже духмяна. Відразу хочеться скуштувати. Це неймовірно вдалий рецепт, за яким випічка обов'язково вийде гарною та смачною. Зараз я розріжу халу. Яка ж вона пухка та апетитна. Обов'язково приготуйте святковий єврейський хліб найближчим часом. Порадуйте своїх рідних та себе новими смаколиками.
Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Натискайте на дзвіночок, так ви не пропустите новий контент на моєму каналі. Смачного та продуктивного вам дня!